Привіт, привіт! Перша розпаковочка вересня 23-го року. Розпаковочок стає менше, бо я сконцентрована на власному споживанні і шукаю саме бізнес-партнерів, надихаю їх на розвиток, щоб вони так само могли досягати своїх цілей, ставити їх масштабними. От, і відповідно, розмови про бізнес – це не завжди розмови про продукт. Продукт – це як додатковий інструмент. От. І знову ж таки, якщо я кажу, що бізнес будується на власному споживанні, значить на власному споживанні. Думала, що собі замовити, да, такого, так, щоб воно в мене було, і алоє, да, <laughs> знову таки, 3 пляшечки алоє замовляли. Чи це друга розпаковка? Напевно, друга в цьому місяці, да? Да, я ж вже алоє замовляла. Друга розпаковка <laughs> для власного споживання. Так от, алоє в цьому місяці на розпродажі саме набор anti-age, а мені треба алоє, да, бо пробаланс є, омега є, Майндмастер ще вдома є, а алоє, воно фух, дуже швидко випаровується, так, випивається. От, тому замовила ще додатково, допоки на акції, 3 пляшечки алоє. Засає якраз такий, ну, не можна його не любити зовсім. Детально. Дитяча зубна паста, якраз малий докористується, в запасі нема. А таки, все ж таки, сподіваюся, що зустріч і презентація в стоматологічній клініці відбудеться. А в мене якраз новенької упаковочку дитячої зубної пасти, так щоб презентувати це гарно, нема. Тому замовила, сподіваюся, що таки зустріч відбудеться, бо вона планувалась і відмінилась. А далі мило для рук, одне для мами і 3 пляшечки йде до Сергія. Ну, ті клієнти, які вже в мене сформувалися, ну, не можу я їх залишити без уваги, да? <laughs> Тому хто замовляє, і задоволенням замовлення відправляю. От, чому 3 пляшечки? Да? Це наша запаска на 500 мл. І якщо вже в тебе є дозатор вдома, то легко туди в дозатор перелити. І як виявляється, Сергій страждає псоріазом вже більше 20 років, і ми йому давали і пробували так, щоб і алоє він попив, і аптечку швидка допомога почав мазати ручки, але, ну, все ж таки дуже серйозний варіант, нервовий, так, і йому те не зайшло, а от саме мило для рук, а це та проблема, яку він іншими засобами, іншими милами вирішити не зміг. А в воді бовтається дуже часто, і, відповідно, ті ранки, які є на руках псоріазні, так, вони висихають і починають тріскатись, і дуже неприємне відчуття. А коли він користується саме милом алоє, то каже, що не треба навіть змащувати, і руки себе почуваються дуже доглянутими, м'якими, і оці тріщинки на псоріазних ранах не виникають. І спочатку він пробував для себе, але ж сім'я велика, є дитина, є дружина, є мама, яка з ними живе, так, і всі <laughs> почали користуватись. А відповідно, окрім рук, ще себе помити, покупати, да, і знову ж таки мило. От, тому саме <laughs> от тепер виходить такими 1,5 літри на використання для всієї сім'ї. І якраз компанія вкладає ще такі колекції з цінниками, да, і для партнерів, і роздрібні. От, і якраз от тут можна подивитися, що до чого, і от три штучки можна ще й партнерам дати. Тому дивіться, акції чудові, бізнес формується, ну, реально круто. Для власного споживання ми користуємось, розповідаємо іншим людям про можливості. Ну, не можна мовчати про такий крутий продукт. Тому доєднуйтесь до команди, дзвоніть, будемо разом розбиратись, йти по системі побудови бізнесу, набиратись досвіду, так, зростати і рухатись до мільйону. Все, бувайте, чекаю ваші повідомлення.